В Одеському національному технологічному університеті відбувся сто дев'ятнадцятий випуск студентів. О Н Т У, який почав своє існування сто двадцять років тому як мукомельне училище, сьогодні є провідним вишем у галузі і випускає фахівців за чотирма найактуальнішими напрямками: технології харчової промисловості, комп'ютерні системи, технології і робототехніка, прикладна економіка і менеджмент, кріотехнології та екоенергетика. За цей час у виші склалося багато традицій. Одна з них – урочисто відзначати в присутності всього професорсько-викладацького складу найкращих цьогорічних випускників. Урочистий заклад дві тисячі двадцять третього року почався з хвилини мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної російської агресії. За період більше століття, незважаючи на непрості й доленосні події в країні, зміни державного устрою, революції та війни, навчальний заклад не переставав працювати і забезпечувати кваліфікованими спеціалістами життєво важливу галузь народного господарства. Цього липневого дня дипломи з відзнакою отримали майже сто випускників бакалаврів Одеського національного технологічного університету. Загалом кращими з кращих були визнані близько двохсот студентів, але частина їх через військовий стан знаходиться за межами міста й країни. Серед присутніх у залі відмінники, стипендіати президента України і Верховної Ради, переможці наукових і творчих студентських конкурсів, гордість О Н Т У дві тисячі двадцять три. З напутнім словом до випускників звернувся доктор технічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, академік НААН України, президент Одеського національного технологічного університету професор Богдан Єгоров.
Складний час. І в цей складний час університет завжди був для вас тим місцем, яке ви потім будете називати альма-матер. Тому що тут були і є ті викладачі, які вкладали у вас свої знання, свою душу. Ми впевнені в своїх випускниках, тому що умови, які були створені, вони якраз і були направлені на те, щоб наші випускники були впевненими. Сьогодні у нас понад п'ятдесят найсучасних лабораторій. У нас були в проєкті на минулий рік три лабораторії загальною вартістю біля ста вісімдесяти тисяч доларів. Чесно кажучи, я вже не вірив, що це буде реально. Але наші партнери з промисловості все-таки виконали свої зобов'язання. Ми отримали сучасну лабораторію фінансової грамотності і банкінгу від О Т П банку двадцять дві тисячі доларів. Ми отримали сучасну лабораторію для визначення якості Зерна і комбікормів від американської корпорації А Д М сімдесят сім тисяч доларів. І від американської корпорації Чопен лабораторію для визначення для реології і вивчення реології і дослідження якості борошна і хлібобулочних виробів вісімдесят шість тисяч євро. Оце іноземний бізнес сказав своє слово, і вони виконали своє слово. Ми живемо в одній країні. Я, моя мрія – це щоб ви мали роботу, щоб з вами рахувалися у всьому світі, на всіх континентах з вашою якісною підготовкою. Але щоб робота ваша була тут, в нашій ненці, в Україні.
Подальшої плідної діяльності на благо рідної країни побажала випускникам ректорка вишу, доктор економічних наук, професор Лариса Іванченкова.
Саме вам, саме вашому випуску дісталось, дістався найскладніший час. Адже ви лише один єдиний семестр були в аудиторії. Весь інший час, час коронавірусу і час військової агресії, вам довелося отримувати знання в надскладних умовах. Онлайн заняття, так? А війна внесла ще страшніші корективи. Ви отримували знання під звуки тривог, під страшні звуки вибухів і безкінечне ховання в бомбосховища. Звісно, можна виїхати. Звісно, чекають кругом наших випускників. І знову повторюсь, адже ми найкращі. Чекають вливання найрозумніших, найактивніших і найкреативніших. А ми є саме такими. Але найрозумніші, найактивніші і найкреативніші потрібні своїй країні.
Усіх випускників яскраво привітали молоді таланти, університетський зразковий художній хоровий колектив «Новелус», неодноразовий переможець міжнародних і всеукраїнських фестивалів і конкурсів. Серед його учасників також володарі дипломів з відзнакою.
Я закінчив Одеський національний технологічний університет в цьому році за спеціальністю харчові технології. Я дуже радий, що ці чотири роки я провів тут, у цій дуже веселій творчій компанії, те, що я мав змогу навчатися у висококваліфікованих спеціалістів і мав змогу розвивати свої творчі здібності.
Аліна Гуляєва є стипендіатом Президента України, Верховної Ради України і вже учасник галузевих наукових розробок. Зупинятися в навчанні вона не збирається та пов'язує найближче майбутнє знову ж таки з рідним університетом.
Я брала участь у багатьох наукових конференціях Зокрема, зі своїм керівником Ткаченко Наталією Андріївною ми розробляли нові комбіновані біфідодесерти і з подальшим впровадженням їх у товаристві «Гормолзавод». У нашому дипломному проєкті ми розробляли наш цех з переробки молока у біфідовмісні білкові десерти зі збалансованим хімічним складом. А я не уходжу, я ще прийду. Так, да, буду вступати в магістратуру.
Випускники із захопленням ділилися спогадами про навчання та планами на майбутнє.
Я закінчив факультет комп'ютерної інженерії, програмування та кіберзахисту. Е, хочу сказати всім, хто навчається, хто планує навчатись, то, звичайно, йдіть, не бійтеся. Хто вже навчається, хочу сказати, не бійтеся свої мрії, не бійтеся подавати заяви на роботу, завжди шукайте, завжди будьте попереду. У нас дуже багато гарних викладачів, які е, викладають доволі такі е, е, потрібні знання. Коли я пішов на роботу, дійсно багато чого знадобилося, багато чого стало у нагоді.
З факультету низькотемпературної техніки та інженерної механіки. Я сьогодні нарешті закінчив е, другий скорочений курс, так як я поступав після коледжу. Сьогодні я буду звідси виносити з собою чудову улибку, чудову посмішку та червоний диплом. Насправді важко в якомусь сенсі, але коли в тебе є тяга до цього, то тобі зовсім ніякі складнощі не заважають.
Керівництво Одеського національного технологічного університету не прощалося із кращими своїми бакалаврами, бо більше сімдесяти відсотків з них вже виразили бажання вступити до магістратури О Н Т У.
Та а, база знань, яка ними отримана в Одеському національному технологічному університеті, надасть їм можливість прогресувати, процвітати і набувати, е, мабуть, тих висот професійних, яких вони хотіли досягти, вступаючи до нашого технологічного університету.
Бажаємо всім найскорішого завершення е, цієї війни нашою перемогою. Бажаємо, щоб здоровий глузд взагалі завжди перемагав, а щоб е, саму більшу зброю, яку потім довелося тримати в руках нашим випускникам, це щоб була зброя у вигляді потужних, сильних знань.
Дяка Богу за незламність наших сил і духу.
Не схибнемо і не зрадим праведного руху.
Всім технологам подяка, батьківщині слава. Слава, слава професурі і студентству слава! Квітнево-блакитним Одесі, вивчають розкрили.
Єднає і розум, і руки, наш рідний університет. Живи, розвивайся, твердине, будь вірою в правду свого. У світі такий ти єдиний, стрімкий до відваги висот.